Угорщина раптово перейшла всі межі та зробила жахливий крок щодо України. Поки увага прикута до фронту, Орбан вирішив скористатися можливістю. Суперечливі заяви і вимоги щодо Закарпаття та старі конфлікти нині переросли у дещо страшніше. Ну і нам слід це знати. Зеленський вийшов із зверненням, яке не залишило українців байдужими. Схоже, розпочалося дещо вражаюче. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що Зеленський озвучив грубі погрози на адресу Угорщини та що Україна загалом розпочала серйозні атаки на енергетичну безпеку Угорщини, завдаючи ударів по інфраструктурі нафтопроводу «Дружба» на території РФ. Ну і за це може бути відповідь. Насправді ж Володимир Зеленський заявив, що Київ завжди підтримував дружбу між Україною та Угорщиною. Просто зробив натяк на те, що аби нафтопровід працював, Угорщина має піти на поступки Україні під час прийняття рішень на європейському рівні. Ну а тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини, відповів президент України на питання, чи отримала Україна більше важелів впливу на Угорщину після ударів по нафтопроводу. Питання нафтопроводу «Дружба», який забезпечує постачання нафти з Угорщини, дійсно стало частиною українсько-угорського діалогу. Ключове у ньому вето Орбана на відкриття першого кластера переговорів про вступ України до Євросоюзу. Утім, глава угорського МЗС заявив, що український президент буцімто погрожує Угорщині. Цитую: Володимир Зеленський використав національне свято України для погроз Угорщині. Ми рішуче відкидаємо залякування українського президента. Ми вважаємо суверенітет і територіальну цілісність фундаментальними цінностями міжнародної політики. І саме тому ми поважаємо суверенітет і територіальну цілісність кожної країни і очікуємо того ж у відповідь, написав він у Фейсбуці. Мовляв, останніми днями Україна здійснила серйозні атаки на угорське енергопостачання, а атаку на енергетичну безпеку можна трактувати як атаку на суверенітет. Будапешт закликав Зеленського припинити погрози і перестати наражати на ризик нашу енергетичну безпеку. У що виліться напруження між Угорщиною та Україною, охарактеризував і військовий експерт Дмитро Снєгирьов. Далі давайте послухаємо.
Вони ніколи не були дружніми. Я на власному досвіді наведу, що в 2014 році права справа організації, яку очолюю, ми зафіксували присутність громадян Угорщини на тимчасово окупованих територіях Донецької області у складі так званого батальйону Святого Іштвана. Тобто була створена парамілітарна структура з, відповідно, громадян Угорщини і громадян України, етнічних угорців, які воювали на боці бойовиків так званої ДНР. Після оприлюднення цієї інформації, ну, відповідно, угорська сторона визнала факт присутності громадян Угорщини і активізацію діяльності угорських спецслужб на території України.
Тому говорити про те, що це, ну скажімо так, лише останні події погіршили дипломатичні стосунки між країнами, абсолютно немає жодних підстав. Плюс давайте згадаємо відверто провокаційні дії Угорщини в українському Закарпатті. Це і діяльність так званої партії Йобік, яка афілійована, до речі, з російськими спецслужбами. Ми передали угорській стороні, до речі, інформацію щодо зв'язків Йобіка з російськими спецслужбами. Потім вже відповідно органи держбезпеки Угорщини провели обшуки в офісі цієї партії. Відповідно, були вже кримінальні провадження проти керівництва цієї партії. Але менше з тим, по нафтопроводу «Дружба» він є законною військовою ціллю української сторони. Причому, зауважте, не на території Угорщини, а на території Російської Федерації. І Сибіга слушно зауважив, не угорській стороні диктувати умови Україні з приводу нанесення ударів по законних військових цілях на території країни-окупанта. А Угорщині, яка виступає фактично адвокатом Російської Федерації, блокуючи питання чи то використання заморожених російських активів, чи відповідно санкційних пакетів проти країни-окупанта, треба переглянути власну позицію. І українська сторона фактично, давайте називати речі своїми іменами, намацала ахілесову п'яту угорського уряду, на яку досить болісно почали тиснути.
Ну а міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відреагував на слова очільника МЗС Угорщини Петра Сіярто щодо погроз його державі з боку президента України. Цитую, що він сказав. Я відповім угорським стилем. Не потрібно вказувати президенту України, що йому робити чи говорити і коли. Він є президентом України, а не Угорщини, написав Сибіга у соцмережі X. Він додав, що енергетична безпека Угорщини залежить саме від Будапешту, який має стати незалежним від російських ресурсів, як і решта Європи. Ну а тим часом прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан звернувся до президента США Трампа у зв'язку з недавніми атаками на нафтопровід «Дружба», який постачає російську нафту до Угорщини та Словаччини. Американський лідер нібито відреагував, і про це повідомляє угорське видання «Magyar Nemzet». Газета оприлюднила копії листа Орбана та відповіді Трампа. У своєму зверненні угорський прем'єр підкреслив, що «Дружба» є єдиним таким джерелом імпорту нафти для обох країн. Орбан зазначив, що Угорщина підтримує Україну постачанням бензину та електроенергії. Однак у відповідь Київ атакує критичну інфраструктуру енергетичну, яка забезпечує Угорщину та Словаччину. І це дуже недружній жест. Я бажаю президенту Трампу успіхів у його прагненні до миру, написав Орбан. У відповідь Трамп нібито заявив, що дуже розлючений через цю ситуацію, закликав Орбана передати слова дружби Словаччині. Вікторе, мені не подобається те, що я чую. Я дуже злий через це. Передай Словаччині, що ти мій великий друг, написав президент США.
Нагадаємо, що днями очільника Міністерства закордонних справ Угорщини і Словаччини направили до Єврокомісії офіційного листа із проханням домогтися від України припинення атак на нафтопровід «Дружба». Як заявили у відомствах, протягом 9 днів стався вже третій удар по інфраструктурі на нафтопроводі «Дружба», що транспортує нафту з Росії до Угорщини і Словаччини. У Єврокомісії звернення поки не коментували, але раніше на схожу заяву Будапешта і Братислави вказували, що припинення постачання з Росії не загрожує їхній енергобезпеці, оскільки є альтернативні шляхи постачання нафти до Словаччини і Угорщини. Про третій за серпень удар по інфраструктурі нафтопроводу «Дружба» у Брянській області Росії повідомив і командувач українськими силами безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр. Влада Угорщини звинуватила Україну у тому, що вона перешкоджає постачанню енергоносіїв до країни. Після попереднього такого інциденту, коли було атаковано нафтопереробну станцію в Тамбовській області РФ, голова МЗС України Андрій Сибіга порадив своєму угорському колезі Петру Сіярто поскаржитися до Москви. Ну а згодом вже Угорщина, а потім і Словаччина заявили, що постачання нафти трубопроводом «Дружба» з Росії до цих країн знову припинилося через удар по нафтопроводу. Це сталося через декілька днів після того, як у МЗС Угорщини заявили про відновлення поставок трубопроводом «Дружба» після попереднього удару. Ну і за словами політолога Ігоря Тишкевича, зупинка нафтопроводу «Дружба» має серйозні наслідки для російської економіки та білоруської нафтової галузі. Цитую експерта. Пошкоджені одразу дві розподільні станції – Унеча в Брянській області і Нікольської, Тамбовська область. Це важливо. Унеча забезпечує подачу по «Дружбі» на Мозир і на Експорт, а також на Новополоцьк. Від Унечі йде БТС-2 – нафтопровід до порту Усть-Луга. Нікольської – це наступна велика станція, яка підтримує тиск у магістралі «Дружби». Проблема не в трубопроводах, а в імпортному обладнанні, пояснює експерт. Тишкевич зазначає, що через санкції Росія не може швидко замінити пошкоджене обладнання. Запаси для відновлення є, але Унечу вже атакували раніше і прокачування відновлювали із резервів. Ну і тепер пошкоджені два вузли, і працювати з одним немає сенсу. Обладнання з Китаю – це перехід на нові технологічні процеси, чого російська нафтова галузь уникала. Альтернатива – технічний канібалізм, тобто розбирання інших станцій або використання старого радянського обладнання, якщо воно є, додає він. За оцінками експерта, зупинка «Дружби» призведе до втрати 25-30% експортних обсягів нафти в короткостроковій перспективі, а в річному вимірі – до 10-11%. Росія втрачає можливості експорту через Усть-Лугу до 20% експорту сирої нафти. Поставки до Угорщини, Словаччини та Білорусі – це суттєве, враховуючи зниження нафтогазових доходів через продаж нафти зі знижкою, наголошує Тишкевич. Для Білорусі ситуація також критична. Проблеми на «Дружбі» не лише унеможливлюють заробіток Лукашенка на постачанні пального до Росії, а й позбавляють Білорусь звичних доходів від нафтової галузі. Пропускна здатність залізниці лише 4-4,5 мільйони тонн на рік, замість 14-15 мільйонів тонн. І це знижує економічні перспективи, змушуючи Мінськ активніше шукати контакти з Китаєм, США та Європою, зазначає аналітик. Я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки свої та коментарі. Не прощаюсь, бо побачимось вже з вами незабаром в наступних випусках.